Упевнених і енергійних хлопців-ліцеїстів, представників усіх областей України за 4 роки виховав Прикарпатський військовий ліцей. Цього року на святі останнього дзвоника було 77 випускників, а поруч із ними їх товариші по навчанню, командири, педагоги і батьки. Про справжній святковий парад із військового ліцею у нашому репортажі із Надвірної.
В Прикарпатському військово-спортивному ліцеї на святі останнього дзвоника ми побачили Україну майбутнього. Просто дивовижне ставлення до державної символіки, української мови, традицій українського війська і віри у Бога. Як і личить елітному військовому навчальному закладу, свято для випуску 2013 року пройшло ефектно, патріотично і красиво. Присутніх на святі гостей і батьків просто перехопило дух. Про таку Україну ми мріяли. На урочистій лінійці вітання від керівництва облдержадміністрації передав Роман Вуйцик, головний спеціаліст департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту ОДА.
Хотів би вас привітати з святом останнього дзвоника. Крім того, хочу передати вам вітання від обласної державної адміністрації, обласної ради, керівництва департаменту нашого. Нехай у вашому житті все буде якнайкраще, а особливо це стосується випускників, яких чекає ще зовнішнє незалежне оцінювання. Я хочу вам побажати всім гарного здоров'я, міцного, гарного настрою. І не забувайте всі, що у вас за плечима є ще ми, народ український, наша держава. Я вам бажаю успіху.
Ось і промайнув ще один навчальний рік. Для багатьох із вас це був рік випробувань на міцність, рік, який загартував ваші юні серця в військовій науці, в спорті та в навчанні. Та самим цікавим і, безумовно, незабутнім цей навчальний рік став для вас, наші дорогі випускники.
На плацу військово-спортивного ліцею пройшли показові виступи ліцеїстів-випускників, строєві елементи зі зброєю та спортивні вправи із гирями. Зачудовані батьки дивувалися, коли це їхні діти із хлопчиків перетворилися у струнких юнаків. Але ліцеїсти пішли ще дальше. Прощальний вальс випускників зовсім не поступався віденському балу. Розчулені батьки благословили випускників у життєву дорогу. Благословляємо вас, діти, цим святим хлібом. Далі був вальс із матерями. І посипався золотий дощ грамот, подяк і спортивних кубків на ліцеїстів, які відзначились у 2013 році в навчанні і в спорті. Нагороди дісталися і педагогам, які виховали таке покоління справжніх козаків. Просто не переказати словами красу численних військових ритуалів, які були виконані на урочистій лінійці. Вони викликали гордість. І пролунав останній дзвоник для випускників, які у своїй клятві сказали: «Ми ідемо, щоб повернути славу козаків».